До кінця поточного тижня в більшості областей України збережеться досить комфортна температура. Проте вже з понеділка чотирнадцятого серпня стовпчики термометрів почнуть підвищуватися по всій країні. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Згідно з прогнозом, весь наступний тиждень в Україні буде сухо й досить сонячно. чотирнадцятого серпня практично по всій країні температура підніметься до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. А на півдні та місцями в центрі очікується до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти одного. У наступні кілька днів температура продовжить поступово підвищуватися. У середу шістнадцятого серпня в Україні буде дуже сонячно, а повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти градусів. А місцями на півдні та у Кіровоградській області очікується до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти трьох градусів. Перед вихідними вісімнадцятого серпня практично по всій країні, крім західної частини, температура підніметься до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох градусів. У суботу дев'ятнадцятого серпня температура в окремих областях стане ще вищою. На Херсонщині очікується до плюс тридцяти п'яти градусів. На заході очікується більш низька температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти. Однак на Закарпатті повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. Лише наприкінці наступного тижня, двадцятого серпня, спека ослабне. Найближчими днями в Україні місцями будуть дощі, проте вже на вихідних опади покинуть територію нашої країни. У неділю тринадцятого серпня вже буде переважно без опадів. Температура повітря, за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, вночі буде на рівні плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, а вдень підвищиться до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.